Ця виявлена колона ворога була утилізована вщент двадцять першого лютого цього року. Підрозділ «Shadow» виявив рух колони техніки противника в окупованій Авдіївці. Одна М Т Л Б була зупинена дроном «Камікадзе». Після прибуття колони у кінцевий пункт наш пілот розпочав коригування артилерії сорок сьомої бригади. Як то кажуть, ніхто з людей не постраждав. Окрім «Шадоу» та сорок сьомої, по ворогу працювало багато підрозділів. Злагоджені дії підрозділів З С У – це запорука успіху. Вся техніка, яка була в ангарі, перетворена на металобрухт. Ну, а росіяни пишуть, що це все неправда. Росіяни кажуть, що це кадри з комп'ютерної гри.
Ну, не, не в первый раз такое с нами происходит.
Все.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Не забувайте постійно приймати участь в захисті нашої країни, робіть донати на потреби силам оборони України.